Не громив я спортзал той. Амбала Петровича. А, поганяла, типу. Уф. Віктора Петровича я давно не люблю. Але спортзал то не я. За що? Погано мені. Мені пивка якогось. Та все одно. Аби холодне було. Та ми. Я був в 10 класі, з пацанами випили. Зранку мені теж зле було. Він мене змушував пригати через цього козла. От я й послав його, ну, ви розумієте. А потім завів в роздягальню і так врізав мені. І головне, ні синців, ні слідів ніяких не лишилось. А тоді змушував мене знову пригати через. Та я щось не пам'ятаю. Зле було, ми. Та не пам'ятаю, ну, я ж кажу.